Вулиця шістнадцятого липня, центр Рівного. Ось так тут виглядає стоянка для автівок. Замість розмітки – багнюка і ями. Водії ледь можуть проїхати, автомобілі буквально тонуть в калюжах під час дощу.
Дуже погано. Тим більше в мене маленька машина, от, то по цих ямах ну, досить незручно. Ну, але кращого нема, вибору немає, так що ми користуємося тим, що є. Краще хай би хтось купив цю парковку, заплатити гроші і не йти по цих калюжах, а нормально пройтись по чистому і все як положено. Тому що воно безкоштовно, воно зручно, але ми вже в тому часі живемо, що краще заплатити, але кращі умови, щоб були.
Це катастрофічно незручно, тому що буває таке, що ти об'їдеш все коло, мусиш повертатися і ставати на дорозі, а на дорозі штраф одразу. Я взагалі вважаю, що треба зробити платну її. Ну, хоча б, я не знаю, п'ятдесят гривень, і нехай буде не за годину, а за день. І все, і зробити її, засипати чим-небудь хоч мінімально.
Це жахливо просто. Ні, парковка в зручному місці, але ж її треба зробити.
Я інвалід другої групи. Паскудно. Треба робити щось нормально тут. А як ми зробили вільно, хай порядок наведуть.
Незручно ні їхати, ні виходити з території стоянки. Водії й пасажири кажуть, якщо виходиш, потрібно брати серветки, адже чистим не будеш ні в дощ, ні в суху погоду. Однак невдовзі ситуація може змінитися. В місті готуються оголосити конкурс на визначення інвестора, який зможе облагородити стоянку.
Документація була розроблена майже два роки назад. Наразі вона проходить актуалізацію і в порядку оголошення конкурсу даний об'єкт буде винесений на засідання комісії, визначено інвестора, і парковка буде реалізована відповідно до проектної документації, яка розроблена.
Виконати планують чимало робіт, а сама стоянка стане платною.
І є питання водовідведення, воно пов'язане з будівництвом колектора відведення зливових вод по вулиці Драгоманова. Заміна мощення, очевидно, встановлення освітлення, паркоматів, шлагбаумів, тобто вся повністю організаційна інфраструктура парковки. Ті парковки, які, на які розроблена організація дорожнього руху, з часом будуть ставати платними, що врегулює концентрацію автомобілів на даних парковках, тобто людина буде паркуватися тільки на той час, який їй необхідно.
Точну дату оголошення конкурсу чи початку робіт в місті не називають. Зазначають, усе відбудеться найближчим часом. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.